Джерела телеканалу ТАК ТІ Ві повідомляють, що ситуація із заборгованістю зарплат шахтарям на державних копальнях наближається до катастрофи. Кабмін та Міненерго не оприлюднюють цю інформацію офіційно.
Дуже дивна ситуація, бо зараз приховати інформацію неможливо, адже поки влада намагається замовчувати проблему, її підтверджують самі шахтарі, які працюють на цих держпідприємствах. Тижнями вони обговорюються у соцмережах питання заборгованості із зарплат.
Шахтарі знову без заробітної плати. Дайте зарплату шахтарям.
На шахті працюють і жінки, і всі ми сидимо з лютого без зарплати. По-вашому, якщо ми всі не в Зе Ес У, мені сімдесят по віку не підходжу, то нам уже зарплата не треба?
На жаль, після знищення всіх ТЕЦ в країні наше енергетичне вугілля не потрібне нікому.
Хто знає, коли ж ту зарплату чекати?
Не треба вірити профспілкам або просто кинути ту богадільню і шукати нормальну роботу, що, власне, я і зробив, бо не платили гроші, а малим дітям не поясниш, що начальство негідники, яке нічого не вирішує, але файно наживається на мовчазних робітниках.
Напередодні ми підготували та надіслали до Кабміну, Міненерго та державних шахт інформаційні запити і сподіваємося протягом п'яти днів, визначених законом, отримати відповідні відповіді щодо заборгованості заробітної плати гірникам.
Ситуація із заборгованістю на шахтах виникає не вперше, заявив в ефірі ТАК ТІ Ві народний депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Камельчук. За словами парламентаря, це пов'язано, зокрема, з недостатнім контролем і закупівлею дороговартісного вугілля за кордоном.
На даний момент на Д П «Львіввугілля» конкретно є заборгованість від іншого державного підприємства «Укрвугілля». Є вже зараз поточної заборгованості по зарплаті тільки за лютий і березень, хоча вже квітень завершився, але дата виплати ще в нас відносно актуальна. Це було станом на двадцять п'яте квітня двісті двадцять п'ять мільйонів гривень. Чому не говорить Міненерго чи чому хтось інший ще не піднімає голос? Насправді, частково через те, що в них, можливо, є більші проблеми, як відновити блоки загалом, а потім вже зайнятися підтримкою вугілля. Але насправді, я думаю, що це недовгостроковість в своїх баченнях і певна недалекоглядність. Тому що таким чином, коли ми закриваємо щороку питання залежності від закордонного вугілля в останній момент, викуповуючи його на біржі за завищеною ціною, ми витрачаємо зайві державні кошти.
Ми ж триматимемо цю ситуацію на контролі і, звісно, слідкуватимемо за реакцією Кабміну та Міненерго. Знаєш, Фаїно, як на мене, це ну, дуже цинічно, коли люди під час війни кілька місяців не отримують зарплату і не тому, що вони, до прикладу, знаходяться на окупованій території там, чи а, в їхній місцевості йдуть активні бойові дії і фізично немає можливості а, піти в банк і зняти з картки гроші. Люди спускаються під землю, вони ризикують своїм життям, а в результаті вимушені по кілька місяців сидіти без заробітної плати. Це жахливо, як на мене.
Згодна. І робота гірників, вона дуже фізично важка і ризикована. Не будемо забувати, як багато було і аварій на шахтах, і в тому числі зі смертельними наслідками. Тобто дуже ризикова робота, на яку не кожен погодиться і не кожен навіть має відповідні фізичні ну, здібності, так, і не, не кожен готовий. Тим більше зараз в країні війна, багато кого мобілізують. І якщо ми втратимо навіть тих людей, які ще залишилися працювати на шахтах, які ще не на війні, ми їх втратимо банально через те, що не виплачуємо їм зарплати, хто тоді буде працювати на шахтах? Ну, адекватно.
Звичайно, стануть шахти, ну, я не знаю, що тоді далі буде в країні, насправді. Тому о, будемо щиро сподіватися, що через п'ять днів ми отримаємо відповідь від Кабміну, від Міненерго, від державних шахт, наші відповіді на наші офіційні запити. Друзі, я запрошую вас усіх приєднуватися до слідкування за перебігом подій щодо зарплат шахтарів разом з нами.